Доки триває блокада українсько-польського кордону, політичне керівництво у Варшаві не виключає подальших обмежень українського імпорту. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак заявив, що зустріч уряду із фермерами відбудеться у понеділок, двадцять шостого лютого. Але також він каже, що саме українці мають домовлятися із Польщею, інакше ж Польща запровадить подальші обмеження на імпорт наших товарів. Ймовірно, йдеться про цукор, м'ясо птиці, яйця, деякі фрукти, мед, яблучний сік і олію. Це при тому, що на даний момент у Польщу уже не можна імпортувати пшеницю, кукурудзу, соняшник і ріпак. Тож сьогодні з цього питання відбудуться переговори аграрних міністрів України і Польщі Секерського і Сольського. Чеслав Секерський, до речі, звернувся до фермерів-протестувальників. Він сказав, що повне закриття кордону, включно із автошляхами, залізницею і під'їздів до морських портів, може обернутися проти самих поляків. Зокрема, результатом цього може стати зупинка польського експорту до України і втрата робочих місць. А от президент Анджей Дуда фактично став на захист фермерів. Каже, поляки мають право на протест, а блокування кордону є тільки рішенням фермерів, але не уряду. Тоді як генеральна консулка Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич вирішила вибачитися перед українцями, цитую, «Не можу робити вигляд, що не бачу цих ганебних дій Польщі». А поки розгортається скандал довкола одного із плакатів, де фермер закликає Путіна навести порядок як в Україні, так і в Брюсселі, а також із польськими урядовцями. До плаката ще й був прикріплений прапор ес ер ес ер. Так ось проти цього фермера уже відкрили провадження. Глава ем ве ес Польщі назвав його банер скандальним і зазначив, що проти автора буде вжито заходів. Мовляв, поліція та прокуратура уже проводять необхідні дії. А Міністерство закордонних справ закликало протестувальників дистанціюватися від осіб з такими банерами, оскільки це шкодить репутації країни. До цього додам лише, що це не усі запитання, які є до учасників протестів. Так, у одного із найактивніших фермерів Пьотра Панасюка знайшли сторінку у російській соцмережі ВКонтакті. А ще він уже давно внесений до бази «Миротворець», адже у своїх соцмережах він поширює проросійські фейки про Україну і закликає, зокрема, припинити військову підтримку Києва. Також нагадаю, що один із організаторів страйку Рафа Маклер – це власник логістичної компанії, яка співпрацювала із Росією. Українська сторона ж поки достатньо обережна в оцінці дій поляків. Найбільш різку заяву зробив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Він звинуватив протестуючих у ксенофобії та виправданні геноциду, адже ті розсипали і топтали зерно. Висловився про блокування кордону і президент Зеленський. Він провів селекторну нараду і дав задачу, цитую, детально розібрати ситуацію та визначити наступні кроки. Але обіцяє, що вони будуть дуже швидко. Нагадаю, напередодні президент говорив про політичну складову, але без деталей. Як відомо, сьомого квітня у Польщі пройдуть місцеві вибори. Фермери зазвичай є виборцями партії президента Дуди «Право і справедливість». Натомість Мінінфраструктури повідомило, що Україна планує прокласти додатковий маршрут через Дунай, аби обійти блокаду. Контейнерні перевезення через Верхній Дунай вважається хорошим рішенням, оскільки Румунія, цитую, більш передбачувана, ніж Польща.
До речі, щодо Румунії, тамтешні трейдери занепокоєні скороченням транзиту українського зерна через порт Констанца. У січні транзит нашого збіжжя через цей порт скоротився майже на сорок відсотків. Це свідчить про більш активне використання Україною власних портів. Водночас ринкові аналітики вважають, що обсяги транзиту відновляться навесні. Ну і додам ще пару новин дуже коротко. Словаччина в особі прем'єра Роберта Фіцо заявила, що не підтримає продовження вільного вивезення товарів із України у Є С, якщо не будуть враховані пропозиції щодо захисту інтересів словацьких аграріїв. Ну а у Греції також протестували фермери. Вони вимагають від уряду підтримки сільського господарства.